Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. І сьогодні у нас, як завжди, прогноз на наступний тиждень. На той тиждень, що відбудеться з шістнадцятого до двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Традиційно дякую всім, хто робить замовлення, а також дякую тим, хто просто так допомагає каналу. Але я завжди, завжди кажу, що давайте я вам теж буду робити розклад, чи відповідати на якісь ваші особисті питання, бо треба, щоб був енергообмін. Тому, будь ласочка, пишіть, ем, після того, як відправите донат, пишіть, будь ласочка, ваше запитання, будь-яку вашу проблему, яка стосується відносин. Це, ну, зараз моя спеціалізація, але також можете запитувати будь-яку іншу, з, з будь-якої іншої сфери, і все буде добре. Обов'язково мої прогнози дуже гарна, гар-, високий відсоток того, що воно дійсно так стається. Але ж зараз ми дивимось прогноз на тиждень з шістнадцятого до двадцять другого вересня. І, як завжди, наше запитання, що чекатиме на Україну і українців на цьому, на нас... зараз для мене це наступний тиждень, а коли ви будете дивитися, це вже, можливо, буде поточний тиждень, тобто тиждень з шістнадцятого по двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Оце цікаво, це завжди цікаво. Це фон тижня, маленька купка, старші аркани, і велика купка – це деякі нюанси, події, настрої тижня. І в цьому, цій купці це у нас ситуаційний і придворні карти. Чудово, чудово. Але, друзі, я вважаю, що це нам показує зараз нашу мрію просто таки. Це мрія. Це багатство, да? Це чудово, це багатство наше. Ем, працює виробництво, працює всі галузі промисловості, це перемога, це чист, ну, людина, яка має честь і гідність, яка стоїть на чолі країни, на чолі уряду, так би мовити. Тобто це наша мрія, друзі. І це, звичайно, це нормально. А що таке це?
Це показує те, що поки що не склалися, не визріли умови для всього цього. Але чому ж нам це все з'явилося? Так, я знаю, коли я роблю розклади своїм клієнтам, то дуже часто виходить так, що викладається їхня мрія в картах. Це також, мабуть, моя мрія, як і мільйонів інших українців. Але, як то кажуть, люди, які працюють з енергіями і все таке інше, езотерики, то навіть це вже психологи підтримують, науковці, фізики теж підтримують. І вони кажуть, що якщо у вас з'являється якесь бажання в голові, в душі, у вас всередині з'являється якесь бажання у людини, то це говорить про те, що для здійснення цього бажання є можливості, є ресурси. Тобто, зазвичай виходить так, що у нас, в Україні, теж є такі ресурси, але вони поки що десь під коркою льоду, так би мовити, бо Верховна Жриця – це завжди якийсь холод, якась тайна, таємниця. І дуже часто це кажуть про те, що ще не готові умови для здійснення цього всього. Тобто, друзі, якщо це відкрилося, вже вийшло назовні, то це, мабуть, таки мрія мільйонів, і вона не може не здійснитися. Але поки що, мабуть, через те, що йде війна, що не закінчилась війна, і ми зараз сконцентровані на трохи інших речах. Ось, але щось, щось потроху з цього вже може трохи розвиватися. Тобто мені дуже-дуже-дуже <laughs> подобається цей розклад. Якщо вам теж подобається, пишіть, пишіть ваші запитання, про що ще запитати, і, мабуть, деякі питання більше розкрити. Ну, кожного дня у нас багато чого відбувається, і є деякі речі, які ми не знаємо, як вони будуть далі розвиватися. Тому я можу подивитися, зробити прогноз на це. Але я хочу відповідати на ваші запити, а не просто так щось придумувати з голови, чи думати, буде вам це цікаво чи ні. Тобто, дякую, що додивилися. Всіх вітаю з таким чудовим, такою чудовою мрією, з таким чудовим розкладом. І, звичайно, слава Україні, слава З С У!